Здороу, Гайз! Є у нас зараз досить цікаві новини від Олексія Новікова. По-перше, продублюю те, що я постив у своєму телеграмі. А саме, це факт того, що Олексій тільки зараз приступає до якихось важких та об'ємних тренувань. Хто не в курсі або, можливо, якось пропустив цю історію, то я вам нагадаю, що у кінці вересня на Deadlift Championship у Новікова через язву під час змагань відкрилася кровотеча, що викликало дуже багато проблем у українця і взагалі могло закінчитись досить таки печально. Впоратись із цим змогли тільки вже по приїзді в Україну, що коштувало Олексію трьох місяців без тренувань. Отож виходить, що не потрапляння на Arnold Strongman Classic – це не банальний ігнор від організаторів, як ми вже зараз розуміємо, а неготовність стронгмена до сезону через затяжне відновлення. Але ось нарешті процес запущено і більше того, Новіков уже готується до рекорду у становій тязі. Це, звичайно, будуть не хайпові п'ятсот п'ять і, звісно, не п'ятсот один на Elephant Bar, але ці цифри також вас мають приємно здивувати. Мова йде про вісімнадцятидюймову станову тягу, тобто тягу від рівня коліна, де колись у дві тисячі двадцятому році на своєму переможному World Strongest Man Олексій встановив рекорд, потягнувши п'ятсот тридцять сім із половиною кілограм. Далі, літом дві тисячі двадцять третього року це досягнення перевершив Рауно Хейнла. Естонець тоді потягнув п'ятсот сорок кілограм. Але чи рахуються ці тяги однаковими, на сто відсотків я вам сказати не можу. По ідеї так, а по факту незрозуміло, бо гриф у Рауно виглядає дещо гнучкішим, аніж той, який використовувався на ве ес емі при рекорді Олексія. На своєму останньому тренуванні наш стронгмен уже тягнув чотириста сімдесят дев'ять кілограм, що, звісно, вселяє віру в те, що Олексій здатен це зробити. Ще варто зазначити, що висока тяга дається атлету надзвичайно легко. У своїх відео Олексій якось розказував, що навіть не тренує її, при цьому здатен тягнути надзвичайно великі ваги. Тому, як на мене, цілком імовірно, що навмисне тренуючи даний рух, Новіков може вийти і на п'ятсот п'ятдесят, або, можливо, і того більше. Що про це думаєте ви? Обов'язково напишіть у коментарях. Дякую за вашу увагу, друзі. Скоро почуємось.
Зараз розкажу вам про тим, чим, чим зараз я займаюся, куди готуюсь тощо. Зараз ми з компанією, українською компанією Loco Exchange, яка зараз розвиває свої потужності в Іспанії, запланували рекорд тяга вісімнадцять дюймів, п'ятсот тридцять вісім кілограмів плюс. Для всіх українців буде плюс один рекорд світу нам в копілочку і мені особисто. Тож я буду цьому радіти, ви підтримуйте, буду вам дуже вдячний.